На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і це перші підсумки за четвер. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. Зима розгулялася серйозно і надовго. Новий циклон із Балкан на ім'я Петер насунув на Україну. Погода вже зіпсувалася у Карпатах, на Львівщині, Вінниччині та Одещині. Потужний пронизливий вітрюган приніс куди дощ, а куди й мокрий сніг. Тим часом інша частина країни – Дніпро, Харків і Запоріжжя – ще не розібрали вчорашніх снігових завалів. Чого ж очікувати від погоди українцям цього тижня? Ірина Стороженко.
Аж настільки запізнілого снігопаду наприкінці квітня, виявляється, не чекали навіть синоптики. Похолоднішання прогнозоване, але його обсяги ні. Чого тільки не було за минулу добу. Дощі з мокрим снігом, грози, град, шквальний вітер та кількість опадів, що вже подекуди перевищила місячну норму до тридцяти сантиметрів. Явище чи не раз на сто років.
Враховуючи, на жаль, відсутність радарних систем, ми ну, не завжди могли спрогнозувати інтенсивність цих опадів. Це дуже така ну, складна ситуація. Через те спрогнозувати, що випаде саме така велика кількість снігу висотою до тридцяти сантиметрів, було надзвичайно важко.
У соцмережах уже вигадують нові народні прикмети.
Плохая примета раньше мая прятать зимние вещи.
Україна опинилася між двома циклонами. Один другий день гуляє на сході, а другий прийшов із Європи і накрив захід і південь. Небачене явище складно уявити, ліпше побачити. В розпал весни снігом укрило всю Одещину. Зранку замило північ області, а після обіду вже й саму Одесу.
Поселок Березино засыпало полностью снега. Такой Армагеддон, можно сказать.
Я в шоке.
Та, схоже, ані сніг, ані дощ, ані стрімке зниження температури не злякали водіїв. На літній гумі виїхали, ніби й ніхто не попереджав. І ось наслідок.
Я не успел затормозить, потому что мокрый асфальт, как бы, наверное, погода все-таки сыграла свою какую-то роль.
У шиномонтажах порожньо, міняти гуми через примхи погоди люди не поспішають, гадають, перечекаємо.
Я сейчас на летний. Но мы не знали, что <laughs> это будет такая погода. Сейчас уже четвертый месяц, правильно?
А давно переобулись?
Нет, три-четыре дня назад.
На летний.
И как?
Ну, вот так вот. Будем менять комплектом.
Обратно?
Ну, конечно, у меня просто резина вся на колесах. Я колеса сразу меняю. Заехал в гараж, две минуты, домкрат поднял, поставил.
Ми можемо очікувати тільки більше Д Т П. За те, що вже всі на літній резині і вона якби не держить дорогу.
Збурив циклон море, хвилі заввишки метр і на набережній ні душі. А от комунальники і далі працюють у звичному режимі, навіть газони підстригають під снігом. Одначе пік негоди на одесців чекає цієї ночі. Саме тоді синоптики обіцяють буревій.
І далі долають наслідки негоди на Дніпропетрівщині. Найскладніше порозгрібати повалені дерева, такі чи не в кожному дворі. Мер Борис Філатов на селекторній нараді з віце-прем'єром звітує, самі не впораються.
Сейчас я вижу одну единственную проблему: уже не две тысячи, а четыре тысячи двести деревьев упало по городу. Для того, чтобы все это расчистить и убрать, мы планируем, ну, наверное, порядка шестнадцати дней, поэтому мы будем обращаться за помощью.
Комунальники цілодобово розгрібають завали заметів, дерев та автівок у кюветах. Зрештою, всі траси нині відкриті та розчищені, а громадський транспорт відновив роботу та працює за звичним графіком.
На сегодняшний день, на утро, ситуация стабилизировалась, выполняются работы. Главное управление постоянно мониторит ситуацию. Если есть необходимость, как говорится, приходим на помощь.
Без електрики опинилися сотні населених пунктів. Аварійні бригади відновлюють електропостачання.
Будет свет у людей?
Будет, будет.
Будет свет.
<laughs> Да.
А когда?
Как все восстановим, так и будет. Если погода будет нормальная, то несколько дней хватит.
У Дніпрі повернулося тепло в лікарні та пологові. Школи ще на канікулах, а от садочки працюють. Щоправда, малечі прийшло удвічі менше. Гріються електроприладами.
Нас это не испугало, и для родителей были много звонков, но мы предупредили, что мы работаем в штатном режиме. Температура в спальнях двадцать два градуса, в группе двадцать, в зале девятнадцать.
До рекордної квітневої позначки мінус один знизилася температура на Прикарпатті. Міські урядники навчання не припинили, хоча половина шкіл та садочків мерзнуть, навчаються у куртках та чоботях.
Мені дуже сильно холодно в руки, в ноги, майже на все тіло. Сьогодні дуже холодно, я собі взяла теплий чай.
Оминули квітневі снігопади лише північ України. У Києві хоч і холодно, але ані тобі дощинки. А всюди, де вирувало, на найближчі дні прогноз оптимізму не вселяє. Ускладнення та штормові попередження. Регіони, готуйтеся, хурделитиме та холоднішатиме до кінця цього тижня і навіть кілька день наступного. На поминальні дні будьте обережні та ліпше відмовляйтеся від подорожей власним авто.
Суттєве потепління на всій території України ми очікуємо з двадцять шостого квітня.